Слава Богу, маємо таку можливість служіння.
А це тільки дякуючи Богу.
Це милість Божа, рука Божа в житті людей.
Слава Богу, що є в нас це, що ми можемо допомагати людям.
Благодарность Богу, что у Бога есть братья, которые щедро жертвуют для народа Божьего, для церкви.
Запустили процес, дякувати Богу, для слави Господньої.
Подяка Богу, слава Богу за вас, слава Богу за все.
Слава Богу! Ми знаходимося в церкві Вефіль, місто Звягель, це Житомирська область. Сьогодні ми хочемо подякувати Богові, людям за прожитий двадцять третій рік, ну і за новий, який вже прийшов, прийдешній двадцять четвертий рік. Сподіваємося, що Божа благодать і милість буде з нами, як була і в минулому двадцять третьому році. На початку року у нас був проект, який ми називали «Подаруй тепло». З допомогою братів із-за кордону змогли налаштувати виробництво буржуйок, яких ми виготовили понад п'ятдесят, і заготувати ну, чималу кількість дров. Ми відправили тоді п'ять великих автомобілів. Це більше як двісті п'ятдесят складометрів дров. Вони поїхали на схід України, на південь і на північ. Там дров не мали можливості люди заготовляти, морози були і просили цієї допомоги. Ну і ми дуже дякуємо тим, хто долучилися до цієї справи.
У нас приїхала така машина дров. Дуже вам дякую за поміч у цей нелегкий час. Місто Херсон.
Вигрузили дрова, слава Богу. Подяка всім, хто сприяли справі. Слава Богу.
Слава Ісусу Христу!
Грузим дрова на Марганецьку церкву. Слава Богу. По милості Божій, слава Богу.
Господь вас также употребляет в этом благом деле. Вся слава Ему. Аминь.
Також ми мали протягом року проєкт, який ми називали «Нагодуй хлібом голодного». З Божою допомогою було виготовлено близько сорока, напевне, печей, в яких можна було випікати хліб, і які ми розповсюдили по нашій території і по території там, де проходять і бойові дії, де постраждалі є. І вони змогли випікати хліб. Ми можемо сказати, що це були не просто кілограми хліба відправлено, це були сотні, це тони були хліба, які відправилися людям постраждалим. Хліб цей їли і в нашій області постраждалі, цей хліб їли і в Харківській області, Донецькій, Дніпропетровській, в Херсонській, Миколаївській. І ми за це ось дякуємо Богу.
Цей хліб печуть, знаєте, християни, віруючі люди, що це робиться во ім'я Ісуса Христа.
Ми дуже дякуємо вам за вашу турботу, за те, що ви славите таким чином Господа Бога і берете участь в допомозі для цих людей.
Хлеб на изюм, на прифронтовую зону, где у людей нету света, нету газа у людей, где такая вот ситуация, и Божьи дети готовят, кормят людей. Слава Богу, Божья слава.
Багато людей з села приходять і просять цього благословенного хліба. Дякувати Богу і всім, хто бере в цьому участь. І тому найперше хочу подякувати Бога, подякувати всіх людей, які є небайдужі в такий важкий час.
Слава нашому Богу, печемо хліб, завтра люди прийдуть, і ми їм дамо хліб в ім'я Ісуса Христа. Слава нашому Богу!
Також протягом року ми мали можливість працювати з дітьми, проводили і недільні школи, дякуємо Богові за це, табори, євангелізаційні заходи, святкові заходи, інші проекти, які були пов'язані з дітьми. Наприклад, у нас був проект Різдвяно-новорічний, з братами і сестрами змогли зібрати чималу кількість дитячих подарунків, ну і відправити їх дітям, невелику принести радість. І ми дякуємо за це Богові.
Церква місто Марганця, дякуємо за ці чудові подарунки церкві Вефіль, місто Звягель. Хай вас Господь рясно благословить. Слава Богу!
А також хотілося б відмітити те, що ми щомісяця, в минулому році принаймні, мали можливість відправляти двадцять або близько двадцяти рейсів гуманітарної допомоги. Ці рейси були ближчої дистанції, по області нашій. Ми і працювали зі Сходом і з Півднем, то ми відправляли гуманітарні вантажі і далекі рейси. Якщо говорити найдовший, це, напевне, понад тисячу кілометрів в одну сторону. Тому ми дякуємо Богові і людям, які забезпечували ось те, щоб ця робота звершувалася.
Що нас спонукає туди їхати? Ну, бо наша країна, в цій країні ми живемо. Ну, щось зробити на нашій країні, щось допомогти людям. І що цікаво, хто перший раз туди поїде і буде туди їздити. Коли бачиш, що ти людям треба, що ти можеш принести якусь користь.
І ми приїхали в Куп'янськ. Їдемо, бачу, одна тільки жінка стоїть, мусорний ящик відкритий. І вона риється в тому ящику. І вона так нормально одіта. І років, може, шістдесят було. І я зупинився. І кажу, а що ви там робите? А вона вже, знаєте, підготовлена, риється, а як хтось вона бере відро, каже, сміття викидаю. І ми пакет зібрали продуктів, їжі. І вона заплакала. Я вірю, що вона взяла той пакет і піде додому. І скаже, слава Богу.
Дякуємо, дорогі брати, сестри, за допомогу, яку ми могли доставити туди на схід людям нашим, які постраждали. Люди дякують, і ми дякуємо за допомогу.
І завдяки цій допомозі ми потихеньку, потихеньку по Харківській області допомагаємо там, де є лихо, там, де є нужда. Слава Богові!
Дякувати Богу, що є такі люди. Ми також дуже з Богом.
Слава Богу, брати, що за нас потурбувались, прийняли якраз як благодать від Господа. Дякуємо Богу.
Дякуємо за все, що ви робите для нас.
Слава Богу.
Да, слава Богу.
Дякую вам за допомогу, яку привезли. Насправді люди потребують цього, ждуть і дуже вдячні, коли такий груз приходить в наші края.
Слава Господу, не ожидали такого. Кругом війна, кругом стріляють, а Господь так благословив.
Слава Богу.
Хотілося б подякувати Богові за те, що на сьогоднішній день, як і протягом минулого року, ми змогли послужити незахищеним верствам населення. Ми продовжуємо ось цю працю серед людей, які мають особливі потреби. Для мене було дуже так, ну, неочікувано і в якійсь мірі прикро виявити, що в нашій Житомирській області є більше як шістнадцять психоневрологічних диспансерів. Відповідно, люди різного віку, починаючи з дитячих років і старші там були, ми запитували, то понад дев'яносто років одна особа була в тому закладі. І їх дуже багато є в нашій області, і ми туди відправляли ось допомогу. Літом ми мали також одну гарну справу. Одна родина, сім'я із Массачусетса. Вони зробили цього року таку гарну допомогу для людей, які мають потребу в дровах із нашої церкви. Це люди літнього віку, люди, які мають обмежені фінансові можливості. Тому вони виділили кошти, і на ті кошти були закуплені дрова, вони були порізані, порубані і вже в готовому такому вигляді до використання були безпосередньо завезені. І це велика вдячність Богу і людям, які щедро так і щиро принесли або передали своє тепло. І сьогодні люди гріються і дякують Богу. Слава Богу!
Я з самого початку хочу сказати слава нашому Богу, що Бог дає такі можливості працювати для Його слави. В даний момент хочеться засвідчити, що прийшлося бачити, бути учасником в яких подіях. І хочу зазначити момент, коли сталася така велика трагедія внаслідок підриву Каховської ГЕС, де багато людей потерпали від складної води. Наша молодь також захотіли б допомогти людям в ліквідації цих наслідків. Що побачили наші очі, то було, звичайно, таким шокованим станом для кожного із нас. Для прикладу, там, де ми були, допомагали людям, то вода стояла за десять-п'ятнадцять сантиметрів від стелі. І декілька днів, що ця вода стояла дуже брудна, позатоплювало в людей скважини, колодязі, погреба, порозкисали будівлі і навіть дещо і повалилось. І то нам приходилось, допомагаючи людям, вивозити це все сміття, всю цю грязь з будинків, де також і в будинку, і стіни падали, і в кого залишилось все майно, все воно було змішано із тим всім, що нанесла вода. Звичайно, люди дуже дякували, дякували Бога, що дає їм таких працівників, які згодились поїхати, допомогти. І за це не, не взявши з людей ніякої плати, ми казали, що ми працюємо в ім'я Господнє, дякуйте Бога за це. І люди дякували. Вражаюче слухати такі моменти, коли ми їдемо допомагати братові, який мав у тому велику, значить, нужду, але він каже, давайте допоможемо спочатку нашим сусідям, бо їм нема кому допомогти. Мені, можливо, ще хтось допоможе. Але Бог благословив так, що і допомогли і сусідам, і допомогли йому. В цьому я бачу, що слава для нашого Бога збільшується через людей, які бачать від нас небайдужість і що в нас є бажання допомогти.
Дякуємо вам за все. Хай Бог вас дороги береже. У сім'ях, щоб у вас було все благополучно. І, і всім вашим людям дуже-дуже ми вдячні. Дякую.
Дякуємо вам.
Приїжджайте до нас, приїжджайте.
Щиро дякуємо. Дай Бог вам здоров'я, щасливої вам дороги.
Дякуємо.
На все добре. Хай вас Бог благословить.
Дякуємо вам.
Дякую Богу за те, що прислав таких хороших працівників. Хлопцям дякую за працю, а батькам їм за те, що виховали таких синів.
Ще один проект запустили, це вже був осінній. Ми також заготували чималу кількість дров, дружно, так активно відгукнулися наші брати і сестри. І ми змогли знову ж таки задовільнити потребу в дровах. Ну, певна річ, що це не така велика кількість, але водночас люди дякують Богу, і ми дякуємо Богові за ту добру справу, яку змогли ми зробити. Одного разу, коли ми тут заготовку робили дров, то понад п'ятдесят осіб працювали одночасно. І це було приємно подивитися. Я думаю, що отакі моменти, вони церкву об'єднують і дають можливість людям відчути себе учасниками такої доброї справи. Ну і, відповідно, збільшити, як святий апостол Павло каже, подяку Богові, тому що ті, хто отримують допомогу, вони дякують Богові, дякують людям. І таким чином ось збільшується подяка Богові.
Слава Богу, дрова прийшли. Велика подяка всім братям, спонсорам, хто участвував в цій акції для нас. Це для нас велика підтримка. Ви знаєте нашу ситуацію, що ми не можемо брати дрова в посадках, тому що все замініроване в розтяжках. То слава Богу. Слава Богу.
Ставропольський район, Марганець. Вигружаються дрова. Слава Господу!
Так що щиро дякую, і Бог мене ніколи не покидає, слава йому за все.
Слава Господу, привезли, брат Саша привіз дрова. Хай Бог благословить всіх, хто приймав участь в заготовці дров і воздасть їм. За все слава Господу.
Слава Богу, слава Богу.
Хай Бог благословить. Дуже слава Богу за все.
Також проект один почали працювати над тим, щоб в хуторі Мокляках можна було мати такий центр, де могли б там люди, які постраждали, внутрішньо переміщені особи, могли мати пристановище. Ну і також, щоб там можна було проводити роботу з дітьми, тому що там вже вона започаткована, вона постійно там ведеться. Ну і відповідно ми хочемо подякувати за це, що ініціатором у тій справі, ну і, напевне, і буде основним спонсором, це Коваленко Микола, наш брат, який родом звідти, із хутора Мокляки, і він долучається до цієї справи. Тому хай всіх Бог благословить. Дуже дякую.
Також мені доводилось бути учасником такої події, коли наш брат Василь із Запорізької області, лишившись свого житла, переїхав у нашу місцевість, шукаючи, де тут поселитися, і придбавши хатину в Любарському районі. Ну, та хатина знаружи мала такий незрачний вигляд, а те, що біля хати, також було в занедбаному стані. І воно його лякало, як вони там зможуть починати жити. Пнулися поїхати послужити йому у цій справі. Бог благословив так нашу працю, що за один день було здійснено дуже багато роботи. Підготовлено і зовнішня територія, і підготовлені комунікації там і, і водопроводу, і каналізації. Вражаюче дивитись на те, як молодь із задоволенням хоче допомогти, розуміючи те, що наша допомога, вона така невеличка, вона сьогодні одного дня, а для тих людей, для кого ми допомогли, то є дуже великою справою, і вони дякують за це Бога. І я також дякую Бога за нашу молодь, за друзів, які відгукуються на таку справу. Розуміємо, що ім'я Господнє славиться і через це.
Хочемо подякувати нашим братам і сестрам і організаціям, з якими ми співпрацювали в партнерстві, разом змогли звершувати ось працю. Дякуємо нашим друзям із-за кордону, з Європи, з Америки. Ну і, певна річ, в Україні є багато тих, хто зацікавлені, хто постійно працюють в напрямку надання допомоги. Вони піклуються про це, ну і разом з ними ми можемо зробити певну справу. Тому вдячний Богові за благодійний фонд We Stand With Ukraine, з яким ми працюємо із лютого місяця двадцять третього року. Вже ось це вже майже рік, і на постійній основі ми можемо робити, ну, таку добру і благословенну справу. Також дякуємо сумку самаритянина. Вони надають дуже велику матеріальну, духовну і психологічну допомогу. І за це дякуємо Богу. І також дякуємо і програмі World Food Program, це ООНовська програма, які також працюють на всю територію України, надаючи допомогу. Дуже дякуємо нашим друзям із Польщі, Пшемику і, зокрема, Банку живності, які постійно вони надають допомогу і не забувають нас, не дивлячись на певні перешкоди, навіть і в утриманні, але ми на сьогоднішній день продовжимо співпрацю з ними, тому дуже дякуємо нашим друзям. Щира вдячність шведським друзям. Місія називається і служіння їхнє «Рука милості». І вони через брата Миколу Ярошенка багато допомоги надають Україні. Ми дякуємо їм. Дуже дякуємо нашим братам і сестрам із Америки, з різних штатів. Всіх ми не можемо зараз, ну, всі імена лічити, але з різних штатів в різний час, хтось постійно, хтось разово, але надають допомогу. Тому дякуємо Богові за це. Щиро дякуємо Богові, щиро дякуємо людям, щиро дякуємо Церкві Божій, Вефіль, братам і сестрам, які постійно, вже два роки, вони постійно працюють над допомогою, допомагають. Слава Богу, що не втомлюються, що робота не зупиняється. Хай буде Богу слава, а людям щира вдячність.